Володимир Зеленський звернувся до лідерів у Копенгагені, закликавши посилити санкції проти російської нафти. Зеленський також зазначив, що ті, хто обирає бути з Росією, автоматично виступають проти Є С і Сполучених Штатів. Ми щиро сподіваємося, що хлопці з Угорщини прислухаються до цих спільних сигналів від усіх нас. Перший день саміту коротко підсумував держсекретар Польщі Немчицький. Важливо визнати цей момент в історії, сказав він. Зараз Є С стає важливим гравцем у сфері оборони. Ще два роки тому такого не було. Думаю, всі розуміють ризики, усі розуміють, що немає сенсу вести переговори з Путіним, якщо у нас немає інструментів. Санкції – це одне, а наявність оборонної промисловості значно посилює наші позиції. Україна отримала фінансовий транш від Є С у розмірі чотири мільярди євро. Кошти надано за рахунок заморожених російських активів. Нафтогаз підписав угоду на триста мільйонів євро з Європейським інвестиційним банком. Гроші підуть на закупівлю газу для створення резервів напередодні зими, що підвищить надійність енергопостачання в умовах російських атак. Голова Єврокомісії фон дер Ляєн заявила, що надання репараційного кредиту Україні за рахунок заморожених активів викликає вагання в багатьох країн-членів Є С, проти Угорщина та Словаччина, вагаються Франція та Бельгія, а Німеччина тільки нещодавно змінила свою думку і підтримала це. Трамп підписав указ, згідно з яким будь-який збройний напад на Катар розглядається як загроза безпеці Америки. Американська сторона зобов'язується вжити дипломатичних, економічних і за необхідності військових заходів для захисту інтересів Катару. Нагадаємо, Катар подарував Трампу президентський Боїнг, а нещодавно Ізраїль вдарив ракетою по керівниках ХАМАС, які знаходились в той момент у Катарі. Тому Трампу доводиться загладжувати кути. В анексованому Криму запровадили ліміт на продаж бензину – не більше двадцяти літрів в одні руки. Про це повідомив призначений Москвою глава Криму Сергій Аксьонов.